Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 14.14. Перпендикуляр, проведений з середини основи рівнобедреного трикутника до бічної сторони, ділить її на відрізки 1 см 8 см, починаючи від вершини кута при основі, знайдіть периметр трикутника. Виконаємо рисунок. Рівнобедрений трикутник. Назву його АБЦ. Перпендикуляр проведений з середини основи. АС буде основою. Ділимо навпіл, одразу позначаю, що точка К – середина АС. Рівнобедреного, отже, бічні сторони теж рівні. До бічної сторони проведено перпендикуляр з точки К. Перпендикуляр, отже, під прямим кутом. Нехай буде КМ. Ділить на відрізки 1 і 8, починаючи від вершини кута при основі. Отже, на відрізок МЦ припадає 1 см, на відрізок БМ 8 см. Знайти периметр трикутника. Запишемо дане. Трикутник АБЦ рівнобедрений. АБ дорівнює БЦ. Далі сказано К середина основи. Отже, АК дорівнює КЦ. Проведено перпендикуляр. Отже, КМ перпендикулярно БЦ. Відомі довжини відрізка МЦ 1 см, БМ 8 см. Нам треба знайти периметр трикутника. Знайти периметр трикутника АБЦ. Розв'язання. Оскільки нам треба знайти периметр трикутника, нам треба знати його три сторони. Бічну сторону ми вже можемо знайти. БЦ дорівнює БМ додати МЦ. 8 додати 1 дорівнює 9 см. Це за основною властивістю вимірювання відрізків. Оскільки трикутник був рівнобедрений, бічні сторони рівні. Отже, АБ дорівнює БЦ дорівнює 9 см. Трикутник АБЦ рівнобедрений. Я на рисунку позначу 9 см, 9 см. Отже, дві сторони ми вже знаємо. Нам треба знайти основу. Проведемо відрізок БК для того, щоб розділити наш рівнобедрений трикутник на два трикутника. Відрізок БК в трикутнику АБЦ буде медіаною, оскільки він поділив основу АС на дві рівні частини, навпіл. А ми знаємо, що медіана у рівнобедреному трикутнику є і бісектрисою, і висотою. Тому трикутник БКЦ буде прямокутним. З прямим кутом К. В цьому трикутнику ми знаємо проєкції катетів на гіпотенузу, а нас цікавить катет КЦ. Отже, КЦ є середнім пропорційним його проєкції МЦ на всю гіпотенузу БЦ. КЦ квадрат дорівнює 1 помножити на 9. Отже, КЦ дорівнює 3 см. КЦ також знайшли. А тепер пригадуємо, що К була середина основи АС. Отже, АС дорівнює 2 помножити на КЦ. Дорівнює 6 см. Можна написати, оскільки за умовою АК було рівне КЦ. Ми знаємо три сторони трикутника. Можемо шукати периметр. Периметр трикутника АБЦ дорівнює АБ плюс БЦ плюс АС 9 плюс 9 плюс 6. 9 плюс 9 – 18, плюс 6 – 24. Нам треба було знайти периметр, отже, можемо записати відповідь. Периметр трикутника 24 см. Задача розв'язана.